Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. 53-річний солдат Володимир Коцур загинув 29 квітня під час виконання військового обов'язку на Донеччині. Того ж дня обірвалося життя 32-річного молодшого сержанта Михайла Бараболі. У героя залишилися мама та бабуся.
Всі, кому пощастило знати Михайла, будуть пам'ятати його як чуйного та доброго товариша, який нікому не відмовляв у допомозі, хто того потребував. Михайло дуже любив подорожі, мандрівки, в гори і захоплювався малюванням, також спортом.
Михайло Бараболя народився у Рівному, закінчив місцеву 24-ту школу, потім навчався на інкасатора у Рівненській академії патрульної поліції. З березня 2022 року Михайло став на захист держави.
Перед війною працював на підприємстві «Екобуд», займався висотно-монтажними роботами. У 2016-2017 роках він проходив службу по контракту.
Володимир Коцур народився у Рівному, закінчив місцеву 23-ю школу, а згодом продовжив навчання в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті журналістики. Упродовж 10 років працював спортивним журналістом у виданні «Спорт-Експрес».
Дуже гарна людина, спокійна, завжди прийде на допомогу, такий надійний друг був. Шкода, втрачаємо найкраще. Він в Києві жив, ми трошки наші такі розійшлися з дороги. Він в Києві останнім часом жив, я в Рівному.
У січні минулого року Володимир був призваний до лав Збройних сил України. У героя залишилися брат та син.
Все життя був патріотом. Він висвітлював і журналістику дуже, прагнув миру. І знаєте, коли завжди ми спілкувалися, ніхто б не подумав, що саме зараз, в сучасності, хтось на нас нападе. На жаль, гинуть молоді люди, цвіт нації.
Заупокійну службу за воїнами провели у Свято-Покровському соборі, поховали захисників на Алеї Героїв у Рівному. Вічна шана та пам'ять воїнам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.